У 1798 році побачило світ перші три частини української бурлескно-травестійної поеми «Енеїда» Івана Котляревського. З висоти нашого часу подія сприймається як свідчення початку нової доби, зародження нової української літератури і українського національного відродження. У 1842 році вийшло повне посмертне видання, що складається з шести частин, яке підготував особисто Іван Котляревський. Іван Петрович Котляревський – український письменник, військовий, класик нової української літератури, громадський діяч. Народився у 1769 році в Полтаві. Своєю поемою Котляревський зробив найвагоміший внесок у становлення сучасної української літературної мови. Твір був переробкою класичної поеми з тією ж назвою давньоримського поета Вергілія, написана між 29 і 19 століттями до нашої ери. Поема свідчить про зумовлене богами походження Риму і навіть прославляє нащадка Енея, Октавіана Августа. У ній наведені легенди, що дають обґрунтування споконвічної ворожнечі між Римом та Карфагеном, а також виникненню латинів. Поема не була закінчена і складається з 12 книг. По сюжету Вергілія поема починається з прибуття кораблей троянців на чолі з Енеєм до Лівії. Цариця Карфагену Дідона закохалася в Енея. На пиру Еней розповідає їй предісторію блукань виживших троянців після падіння Трої. Але з волі богів Еней та сім його кораблів продовжують свій шлях і шукають землю, в якій він повинен заснувати нову країну, в майбутньому імперію. Еней у цій подорожі спускається в підземний світ, Аїд, і слухає пророцтво свого померлого батька Анхіза про велике майбутнє Риму, нової імперії. Потім Еней висаджується в гирло Тибра і розуміє, що це та земля, яку шукав. Він укладає союз із місцевим царем Латином і хоче одружитися з дочкою царя Лавінії, але її колишній наречений Турн починає війну, опис якої займає всю другу половину поеми. Зрештою, Еней вбиває ворога в єдиноборстві, і на цьому поема обривається. Вергілій зі своєю Енеїдою став метою для поетичних жартівливих талантів Ренесансу і нової літератури.
Початок зробив в Італії Джованні Батіста Лаллі своєю травестією Енеїди. Пізніше у Франції це зробив Поль Скаррон в роках 1648-1652. Після йшов Вольтер з ославленим твором «Орлеанська дева» 1755 року і Луї Шарль Монброн зі своїм «Переодягнена Генріада» 1756 року. Українська травестія Івана Котляревського має під кожним взглядом самостійну і оригінальну вартість. Та перевищує вона і культурно-історично, і язиково, та естетично всі свої первовзори в європейській літературі. З дати першого видання твір Котляревського перевидавався багато разів українською та іншими мовами. Відомо про близько 20 перекладів поеми. У репертуарах українських театрів з кінця XIX століття демонструвалися оперети, опери та театральні постановки з травестії Котляревського. Найвідоміша з них – це опера Миколи Лисенка на лібрето Людмили Старицької-Черняхівської, вперше поставлена 23 листопада 1910 року в Києві.
У 1986-му в Київському національному театрі імені Івана Франка була поставлена перша українська рок-опера «Енеїда» на музику Сергія Бедусенка.
Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав.
За 20 років незалежності в Україні у багатьох театрах пройшли постановки за поемою Івана Котляревського. Особливо багато цих постановок було у 2023 році, коли минуло 225 років із першої публікації твору. За травестією «Енеїда» в Україні в 1969 і 91 роках було знято два анімаційних фільми.
Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятіший од всіх бурлак.
Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав.
Вже 225 років українці щиро сміються над пригодами Енея, троянця в козацьких шароварах і жупані. А в підтексті поеми зашифровано цілий пласт нашої історії. Травестійних перевдягань славетного античного Вергілієвого епосу з'явилося багато, але тільки українська версія стала архітвором національного письменства.
Хрещений, волочимось без талану, Ми в Трої, знаєш, уроджені, Еней пустив на нас ману.
Дали нам греки прочухана і самого Енея пана, три вирви вигнали відтіль.
Коли він мав втікати з Трої, підбив нас плавати собою. Тепер ти знаєш, ми відкіль. Тепер ти знаєш, ми відкіль.